Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний зустрівся з начальником об'єднаного штабу Збройних сил Французької Республіки генералом армії Тьєррі Бюркаром.
Ну а Минобороны Германии публикует детали нового пакета помощи Украине.
За словами Залужного, сьогоднішня зустріч – це чіткий сигнал підтримки української армії з боку французьких колег у війні проти агресора. Як повідомляється, головнокомандувач Збройних сил України ознайомив Бюркара із ситуацією на фронті. Крім того, Залужний детально зупинився на потребі України в артилерійських снарядах та інших боєприпасах, особливо до французьких артилерійських систем «Цезар». Крім того, мова йшла про надання додаткових систем протиповітряної оборони та винищувачів еф шістнадцять. Ми продовжили співпрацю та будемо підтримувати діалоги надалі. Зі свого боку, Збройні сили України готові ділитись досвідом із партнерами щодо ведення повномасштабної війни, резюмував головнокомандувач Збройних сил України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.